А тепер про аудіалів. В процесі спілкування вони оперують словами такими, як чую, говорили, звучить, слухали, шепотіли, кричали, мелодія. Вони часто згадують звуки і голоси, да? Можуть бути чутливими до тембру і гучності мови. Аудіали зазвичай люблять слухати музику, радіо, підкасти і часто краще засвоюють інформацію через слухові канали. Мені ця муха зараз заважає, я зараз вб'ю. Муху не вбила, але повертаюсь. Вони звертають максимум своєї уваги на мову. Аудіалів цікавлять слова, але головним чином вони розуміють вас через інтонації. Його вухо вловлює найменші зміни тону, висоти голосу. А ще з аудіалами є такий секретик. Якщо він дивиться вліво, він згадує правдиву інформацію, а якщо вправо, він вигадує, да, щось вигадує. Якщо про візуалів, то більшість з них це творчі люди, які сприймають зовнішній світ через образи, фантазію, уяву. В цьому процесі основну роль грає зір. Вони оперують словами такими, як бачу, виглядаю, картинка, уявляю, кольоровий, яскравий. Візуали часто звертають увагу на деталі та зовнішній вигляд речей, легко запам'ятовують обличчя та місця. Вони зазвичай люблять малювати, фотографувати, дивитися на фільми та серіали і краще засвоюють інформацію через візуальні матеріали. Це можуть бути, наприклад, діаграми, графіки, презентації, малюночки, що завгодно. Головне – візуально. Досить часто вони відрізняються такою підвищеною жестикуляцією, адже їм не вистачає слів, щоб повністю описати свої думки. Все це від того, що візуали думають картинкою, а вона має набагато більше фарб, ніж слів. Такі люди, вони відрізняються відмінною візуальною пам'яттю. Досить часто вони, подивившись на сторінку, наприклад, в книзі, вони можуть з легкістю відновити її в пам'яті і прочитати потрібну інформацію там, де вона знаходиться, бо вони візуально її запам'ятали. Кінестетики – це заручники почуттів та емоцій. І таких людей більшість. Вони оперують словами «відчуваю», «торкатися», «важкий», «м'який», «тепло», «холодно». І кінестетики часто сприймають інформацію через дотик, рух. Їм важливо відчувати фізичний контакт та взаємодію з навколишнім середовищем. Вони роблять фізичну активність, такі як спорт, танці, рукоділля, і часто краще запам'ятовують інформацію, коли мають можливість безпосередньо взаємодіяти з об'єктами.
Їм важливо відчувати комфорт і затишок у всьому, що вони роблять. Що ще? Для них дуже важливий тактильний контакт. Вони трохи довше приймають рішення в деяких випадках і не здатні так оперативно оцінити ситуацію. Але от дивіться, визначити кінестетика досить просто. Під час розмови він буде час від часу намагатися доторкнутися до або співрозмовника, або до речей. Да? Для них дуже важлива зовнішня ситуація. Вона повинна бути максимально комфортною для них, максимально зручною. Він навіть може про це просто сказати.